Привіт, друзі, з вами, як завжди, я завжди ARTIK, звати мене Артем, сьогодні будемо грати прикольнесеньку ігрушку, таку як Battle Playground. Та ігрушка, це Battle Playground, це не то, що Ragdoll, Pregl, так скажемо, Playground чи People Playground или Melon Playground. Ні, це просто Battle Playground, тут де ми будемо битися, так скажемо. Ось, друзі, недавно, ось на днях, чотирнадцятого червня, вийшло обновлення, додали туди багато всяких монстриків, зараз вам покажу. Також додали новий танк. Зараз вам все подробно розкажемо. Так, по картах у нас, ви бачите, нічого нема. Компанію, друзі, то додали предыдущих. І ще, так скажемо, обнова, хто дивився по даній ігрушки обнову, той буде знати, що до чого. Так, ну ми вибираємо, давайте ось до цю на човнах. І зараз вам, друзі, подробно все розповім. Яка обнова і що вийшло. Так, дивимося, що у нас вийшло. У нас додали унітазних монстрів, дивіться. Хопа. З цієї сторони хопа. Є отакі трьохголові монстри унітазні. Є ще отакі робот унітазний. Це, друзі, хто бачив у Тіктокі, чи десь в Ютубі, чи де, либо де, є такі популярні відоси, там, де такі монстри, не, не то, що отакі із цієї гри, ні, а просто такі хороші графікою монстри, там популярності набирають бешено, і додали їх сюди, дивіться, як вони б'ються. Лазерами стріляють, дивіться. Бачите? Просто унітазні монстри, які дригають головами, як черв'яки, і все. Ну і отак, друзяки, все виглядає. Так, пробачайте мене за рекламу. Просто в мене Wi-Fi включений, тому що я заробляю, друзі, реальні гроші. Хто хоче знати подробно, які гроші і що гроші, де заробити їх, пишіть мені в коментарі, покажу, зніму відос отдільний по даній тематиці. Так що, друзяки, йдемо далі. По холодному оружию, що у нас нового? У нас додали такий топор. Зараз беремо таку, хоп, поставимо, дивимось, топор додали. Такий. Може він був, може ні, але я, чесно, не дивився, чи був цей топор, чи ні. Ну, мені кажеться, що новий. Також додали такий розділчик. Є така фігня, як заблокіровані, бачите? Подивитися треба відео і відкривається. Так, по холодному оружию дивимось, ой, по холодному, по огнестрельному оружию. Начали, друзі, блокувати, щоб дивилися рекламу. Є отакий якийсь на голову. Що воно дає, не понімаю, ми зараз перевіримо. А, током шарахає. Понятно, понятно. Так, друзі, також йдемо далі. З вибухівки, дивіться, що прикольно додали. Так, додали нам каністру, яка взривається, зараз вам покажу.
Так, вибачайте за рекламу, друзі. Так, друзі, коротше, дивимося. У нас є вибухівка, яка шарахкає, бачите, взривається. Але вона поки що недоступна чомусь. Як недоступна, не робить. Що можна було взривати. Зараз попробуємо, ну. Так, вибухівку, це, походу, на них надо, да? Вони будуть. А, це вони йдуть і дивіться, що робиться. Ух, нема нікого. Не з яких сторін. Понятно, понятно. А якщо ми візьмемо таку його сюди, сюди і нажмемо, наприклад, на. Ага, він просто не бере в руки. А дрон що робить? І тут дрона, ну. А, це дрони просто знищують. Зрозуміло. Так, також у нас по техніці. Що у нас тут є? У нас був такий танк, який є, і є отакий танк, друзі. Зараз я подивлюся рекламу, заспавню, заради вас, щоб показати цей танк. Так що, друзі, чекаємо. Так, друзі, все заради вас. Подивився я, коротше, рекламу коротеньку, десь секунд п'ять. Це все зайняло. І дивіться, беремо спавнимо такий танк тут, а тут спавнимо отакий. І дивіться, що у нас буде. Давай. Бачите, який той танк перший, який був, а цей, дивіться, як стріляє пулеметною очередью. Цей вже горить. Все. Мощний танк. Звісно, друзі, його активувати можна за рекламу. Але що ми зробимо? Так, дивіться, додали тут нових тварин. Добавили орла. Зараз побачимо, що вони будуть робити. Так само людей, хоча б роботів, яка разниця кого. Так, дивіться. Тепер ставимо оцю горила. Горилу додали, да? Нормально, друзі, нормально. Так, нажимаємо бой і дивимося, що вони будуть робити. Ну, орли, так понятно, один будуть клювати супротивників. А ці камнями кидаються горили, бачите? Ух ти. А ну давайте подивимося. Чия горила перша здасться, чи вони один одного не будуть вбивати. Понятно. Червоні виграли. Ну, прикольно. Прикольно. Також, друзі, тут у нас є обладунки нові. Да, ось до нові оці, походу. Все, бачите, такі прикольні обладунки. Це щити ці беруть, вони не обладунки, а щити, пробачте. Запутався, бачите, бере собі Мелон обладунки, воно, які хочете. Ну, прикольна, друзі, обнова. Розробник обновляє дану ігрушку дуже-дуже регулярно. Мені дуже подобається те, що він робить. Так що, друзі, якщо сподобався відео, ставте лайк, підписуйтесь. Також не забувайте, я можу показати вам одне приложення, там, де ви тільки робите один свайп і просто заробляєте гроші на автоматі. Те приложення бере трошечки вашого інтернету і вам дає за це, так скажемо, винагороду в доларах. Зразу скажу, один мегабайт вашого інтернету коштує один цент. Мінімалка, друзі, із того приложення всього лиш двадцять доларів. Виводять як на Payeer, так і на електронні кошельки. Так що, друзі, кому це треба, пишіть в коментарях, я зніму отдельний відеоролик, вам покажу, що і як. Ну, а з вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем, також телеграм-канал, ссылочка внизу під відосом. Всіх, друзі, дуже дякую за перегляд. Всім па-па-па-па. Все.